Найбільш проблемне питання – це якраз щодо ста тисяч гривень. Часто військовослужбовці звертаються, у них питання в тому, що от нібито я виїжджаю на бойове завдання, до мене доносять в усному порядку бойовий наказ, мені про нього відомо, іншим військовослужбовцям відомо, однак раніше виплачували, зараз вже, наприклад, чотири місяці не виплачують. Постає питання, чому, якщо особа виконує всі ті ж самі бойові завдання, які були до цього, зараз чомусь виплати припинено. Потім з'ясовується, що, наприклад, людина була в складі однієї частини, її відправили, прикомандирували до іншої частини. Ця частина, до якої вона прикомандирована і виконує в її складі бойові завдання, має подавати на іншу частину відповідні документи, докази того, що от військовослужбовець бере участь в бойових діях. Якщо цього не робиться, відповідно відразу виключається можливість отримати ці бойові виплати. Бувають випадки, я не можу сказати, умисно це чи не умисно.